Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина. І сьогодні ми поговоримо з вами про полуницю. Та, що у нас була молода з весни, яку ми розганяли. І зараз вона буде у нас вже плодоносити. Які роботи зараз проводимо, що і для чого. Дивіться, думаю, буде цікаво. Так, ми знаходимося на ділянці. Тут 10 тисяч посаджено саджанців сорту Кабріло. І в нас починається вже цвітіння. Ось можете наглядно бачити цвітіння та зав'язь. Гарні цвітоноси, жирненькі. Тільки-тільки починається. Трішки ми запустили ділянку, не було часу, багато бур'яна. І що ми зараз робимо? Ось можете бачити, дивіться, яка зав'язь дуже гарна. Ягідка тут буде доволі-доволі презентабельна. І так, основна робота, яка зараз потрібна, щоб мати гарну ягіду, нам потрібно видалити весь бур'ян, той, що є в луночках, і обрізати всі вуса. Оці всі вуса, вони нам заважають, тому що тягнуть багато соку з куща, тим самим не даватимуть змогу налитися наші ягідки. Дивіться, отут ми вже ось на одній діляночці обрізали. Отак виглядає все. Отакі кущики. Ось можна бачити, є два жирних цвітоноса з куща. Також ось кущ. І потрішечку лізуть цвіти. Так виглядає ділянка. Зараз пройдемося до другої ділянки. Там у нас Кабріло і сорт Світ Н. Дивіться, зараз дуже важливо нам видалити отакий бур'ян, є щириця висока на буграх. Очистити повністю все, привести в порядок і починати збагачене харчування для гарного розвитку. Перед цим ми вчора проводили полив з підживленням. Ми давали на цю ділянку на 10 тисяч коренів 7 кг калій монофосфату і давали 5 кг кальциніту. Кальциніт для поділу клітин, монофосфат для більш кращого цвітіння, щоб у нас було більше завязі гарної. І також тут ми проводимо роботу, обриваємо бур'ян в міжрядді, можете бачити, щоб не було тут соломи, у нас поки що нема, тому що не було часу. І також на цій ділянці ми будемо проріжувати повністю вуса, видаляти. Беремо, обриваємо обов'язково повністю весь бур'ян, весь, щоб його не залишалось, тому що бур'ян – це серйозний конкурент І також є розсадником різних хвороб. Це все ми секатором будемо ці вуса удаляти. Але можна і вручну, але вручну я не бажаю вам, не раджу точніше, тому що можете пошкодити повністю кущі, попідривати. І отак у нас повинен вийти от такий кущик. Так, чистий. Також можна видалити всі зайві нижні листочки. Вони вже закінчили своє функціонування, ніякої ролі не несуть. А тим самим буде чищий кущ і менше у вас проблем з хворобами. Отак виглядають наші кущі. Через 10-12-15 днів буде перша ягідка, тому що у нас вже дуже гарна зав'язь, а на кабріло від цвітіння до плодоношення 19 днів. Бачите, вже гарна зав'язь. Під час першого плодоношення на сорті Кабріло Світен, це у нас буде перше плодоношення, тому що пізня була прошлогодня посадка, в цьому році розкачала. Що необхідно? У нас починається цвітіння, і зараз уже кінець червня місяця. Є такий шкідник, появився, як трипс. Він дуже-дуже-дуже шкідливий, він висмоктує весь сок з цвітоноса, також підсушує ягідку і тим самим може грозити відсутністю вашого врожаю. І для цього ми сьогодні провели перву профілактику інсектицидом Борей. В нього діюча речовина імідоклоприд і лямбда-цигалотрин. Від трипса. Він діє по сосущих шкідниках. Також ми провели профілактику від плямистостей фальконом фірми Bayer. Койде попадається на кущах, тільки починає розвиватись плямистість, щоб її усунути і щоб її не було, щоб кущі в нас були повністю здорові і почували себе комфортно. Також ми додали в одну ж ту ж бакову суміш, дивіться, 20 мг ми давали на 15 літрів борея, потім 50 мілілітрів, вибачаюсь, мілілітрів на 15 літрів фалькона і давали 35 мілілітрів Фертісет торгової марки Кісон для кращого цвітіння і кращої бутонізації зав'язі. До цього всього ми додавали адювант, це прилипач торгової марки Кісон. І тепер ми провели профілактику. У нас немає шкідника, нема хвороб, рослинка себе чувствує дуже гарно. Наступна профілактика буде це підживлення фертісетом і аміностаром для зниження стресових умов під час літньої спеки. І також в мене запитували про види полуниці, які бувають. Дивіться, полуниця ділиться на три види. Це КСД, це полуниця короткого світового дня. Також є ремонтантна і нейтрального світового дня. Чим вони відрізняються? КСД, короткого світового дня, вона ділиться на три групи: рання, середня і пізня.
Вся вона закладає цвітоносні почки під час короткого світового дня, тобто восени. Коли день йде на спад, тим самим вона закладає свій майбутній врожай. Рання, середня і пізня — це там рання Клері Альба, середня, ну дуже багато сортів, пізня там Dark Select, Мальвіна і багато інших, не буду перечисляти. Беремо далі. Ремонтантна, там Альбіон, Сан Андреас, Мурано. Чим вони характерні? Вони закладають цвітоносну почку, тому майбутній свій врожай при довгому світовому дні, тобто літом. Якщо ви зібрали врожай пізньою осінню перед морозами, то наступний рік у вас ягоди ранньої не буде, тому що цвітоноси восени вона не закладає. І полуниця нейтрального світового дня, таку, яку вирощуємо ми. Це ми вирощуємо 4 сорти: Кабріло, Світ-Ен, Мальга і Анія. Нейтрального світового дня полуниця, чим вона характерна? Вона закладає цвітоносну почку постійно. При гарному догляді і харчуванні вона може плодоносити майже безперервно. У нас ділянка, яку ми вже дозбираємо повністю плоди, знову починає викидати сигнальні цвіти і підцвітати. Тому при гарному догляді і уході за сортами нейтрального світового дня ви будете мати урожай майже круглий сезон до самих морозів. Але тільки при гарному догляді і уході. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Далі буде більше корисної інформації, більше цікавого про вирощування, реалізацію і всяке інше. Також, кому необхідні засоби захисту, підживлення, будь-які садоводський інвентар, звертайтесь до мене на Viber, допоможемо вам, знайдемо, що вам потрібно. На все добре, з вами була Шалена Батьківщина і до нових зустрічей.